Оце мій сніданок. Дивіться, взяла оці. Вчора готувала, вчора трішки з'їла. І ось, те, що на вечерю було, те й на сніданок. Що я вчора їла? Готувала млинці, ви бачили. Потім у мене було, що в мене було? Ще кава була, і доїдала я ще млинці тоді, пам'ятаєте, я також показувала. Там в мене залишалося два млинці. І вечором зготувала, те вже який вечір, вже під ніч. Я вже ночі вечеряла. З'їла отакі два. Без сметани, без нічого. Підливка вийшла. Просто розкішно. Я не знаю, що може бути ще смачніше. Ну, я не знаю. Ну, шашлик хіба що, да, там якийсь класний. Ну, не знаю. Щоб можна було їсти і худнути. Коли їсти? В будь-який час. Часу немає. Схотів – поїв. Мало, захотів – ще поїв. Тільки сюди ж ні хлібчика, ні макарончиків, нічого ж не треба. І шоколадкою закусувати також не треба. Яку порцію? триста-чотириста грамів. Розумієте? Все. Все наскільки просто. Зараз я поснідаю, зроблю собі каву і буду відповідати на коментарі. Там є цікаві коментарі. Я теж їх прочитала і не один раз. Є над чим подумати, задуматися і поговорити. Мікроволновці розігріла сьогодні одну хвилину. Такі, знаєте, якраз такі тепленькі, єлі-єлі тепленькі. Зазвичай я дві хвилини грію. Я не знаю, чому так. Може, в мене така потужність якась там. Я не знаю, як її там міняють, ту потужність, чи ні. Я не розбираюся. Ми як купили, як поставили, ото як почали користуватися. Нічого там ніде не робили. Бо я боюся, воно, знаєте, ну, це як вам сказати, сенсорні кнопки. Я боюся там щось начудити. Бо там ще й гриль якийсь, мікрохвильовка, гриль, щось там іще здається. Ну, то таке. Так що я ж кажу, у мене оце таке єлі тепленьке, то хвилина. Щоб було гаряче, дві хвилини. Розігріти можна на сковорідці. Не обов'язково в мікрохвильовці, це ж таке діло. Є вона в кого немає, не у всіх вона є, в кого була, та, та немає, а куплять нову не хочуть. Це ж таке діло. Гріти на сковорідці, я ж кажу, ця підливка, підливки додали, кинули оці шарики під кришку, швидко. На роботу брати. Чому ні? Особливо літом, да? Можна і холодним їсти. Ну, якщо нема де розігріти. Так само зготували, да? Взяли там млинців на роботу, да? Взяли ось оцього. У вас буде прекрасний ситний обід. А якщо в обід з'їсти такі дві штучки, ще й млинці з'їсти, до вечора голодна не будете. Розумієте? Або голодний, навіть якщо це чоловік. Візьміть просто таких не дві, візьміть чотири. Розумієте? Візьміть чотири, плюс млинці візьміть. Хай вам жінка наготує, і все, ваша буде задача тільки поїсти. Розумієте? А якщо сказати жінці приготуй отаке, повірте, жінка зрадіє. Не треба нічого ні смажити, ні стояти біля плити півдня з тими, да, котлетами морочитися. Мало того, що котлети жариш, а скільки всього, да? Я не знаю, як у кого, в мене ще була вся кухня в тих котлетах, жир кругом висів.
Бо десь тільки що там така стрілянина починається. Так що ото таке. Бачите, я їм. Їм. Ну, щоб не думали, що, ну, може, не так гарно, як там інші їдять. Але, бо є розповідаю, що коли я ем, я глухий нем, це теж вообще якась, я не знаю, діч така, де її придумали. Хто вообще робить ці дур- дурнуваті правила? Хто дає нам ці правила? Я взагалі не розумію. Наче вільні люди, а нічого ніде не вільні. Там не плямкне, там нічого не зроби. Ну, я не знаю. Так, все. Зараз піду робити каву і наступне відео з коментарями. Все. Всім гарного схуднення.